Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити парі. І у нас, ну, як завжди, будемо починати з фотоконтролю. Так що це останній парі. Так що погнали. Ого, як розганяється, мені подобається. Блін, ну тут складно, блін, бляха. Ні, це треба в іншу сторону їхати, з іншої сторони розганятися. Тільки ризик того, що копи мене застукають. За тим, чим я займаюсь зараз. Не шліфуй, будь ласка. Та ще й трафік мені заважає. Ух, нарешті. Тепер гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!